Енергії. Ну, одівається в електричну батарею. Запасається в електричну батарею. Тобто невеличкі такі акумулятори там присутні. Ну і блок керування. Блок керування, автоматизація, нікуди від цього не дінеться. Е, стоїть інвертор і тут стоять е, синхронні двигуни трьохфазні. Тобто самі двигуни, вони на змінному струмі працюють. І через інвертор. Да.
Можна питання, а взагалі, ну, можливо зробити ось так? Наприклад, ми ставимо е, дизельний двигун, і як друге паливо ми заправляємо воду туди. І, і енергія від двигуна е, перетворює, ну, е, заправляємо воду, у нас перетворюється води, і ось, і ми і ще й цю установку.
З, можна, звичайно, можна зробити.
І, і можна. І ще а газ можна?
Звичайно, але <laughs> можна все зробити, можливо, от, <laughs> до речі, да, це буде супергібрид, але ви ж повинні розуміти, що це додатковий ступінь перетворення енергії.
Мега гібрид буде. Гібридна машина.
А будь-яка ступінь перетворення енергії – це втрата, е, втрата якоїсь частини на перетворення, час втрати енергії. Тому це, звичайно, що можна зробити абсолютно автономну систему, яка буде себе заряджати і все, і все. Можна брати е, воду вон там із, із будь-якого колодця, можна брати воду і, і цим працювати.
Мой внутрішній вітер.
Це так, як Тесла возить, возить за собою електричний генератор. Або в бі ем ве ай п'ять, там є малесенький двигунчик, невеличкий, да, однолітровий чи скільки там. І якщо він не доїхав, і у нього десять літрів бензину є. Якщо заряд закінчився, то він запускає цей двигун, двигун обертає генератор, генератор генерує електричну енергію, яка заряджає е, батарею. Так, звичайно, що це можна зробити. Можливо, ви якраз, якщо до нас е, вступите до кафедри, якщо ви і будете цим займатися розробкою. Тому що, а це не, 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 не жарти, тому що якраз водневий транспорт в Україні.